Доволі поширене явище, коли людина тільки-но приймає рішення худнути і сідати на дієту, їй дуже сильно починає хотітися їсти. І це не дивно, тому що дієта – це певні обмеження. Саме так сприймається дієта людьми, і саме це вони зазвичай із себе і представляють. І людина починає відчувати певну приреченість. Тому що всі ми прекрасно знаємо, що для того, щоб була стабільна стрункість, людина, яка вже мала досвід неодноразового коливання ваги, вона розуміє, що дієта має бути тривалістю на все життя. І тому фактично людина розуміє, що якщо я сідаю на дієту, то все, моє вільне життя закінчилося. Потрібно тепер постійно себе контролювати. А що є протилежністю до слова контроль? Це є довіра. Тобто, якщо я не можу проконтролювати себе завжди, тобто, якщо я не дотримаюся дієти, то значить, що я не можу собі довіряти. А якщо я не можу довіряти собі, то я себе відчуваю взагалі майже ні на що не придатним, тому що ну, я взагалі погана людина, я людина, яка не може стримати своє слово навіть наодинці із собою. Я не можу бути, значить, і чесним із собою, а значить, тому і не дивно, що і інші люди зі мною нечесні, і тому подібне починається розкручуватися всередині людини. Людину розпирає дуже часто відчуття: о, я безвольна людина, в мене немає сили волі, он диви, хтось може, а я ні. Також людина буває пробує читміл, коли там тиждень стримується, а один день дає волю, а потім не може з цього читміла тиждень зійти. Їй також це не підходить. І людина така в пошуку якоїсь чарівної дієти, але не виходить. І фішка в тому, що треба дійсно зрозуміти, що дієта – це спосіб життя. І треба обрати таку систему харчування, тренувань, щоб ви дійсно могли нормально, навіть із задоволенням цьому слідувати. Тобто не мати якихось тут надмірних таких обмежень, а також не забуваємо про що? Про психічну гнучкість. Те ж саме і в дієті. Вона має бути доволі гнучкою і ставитися до себе із любов'ю, а не постійно звинувачуючи себе за те, що трошки ви її порушили. Тому, якщо задача швидко і якось різко схуднути, без того, щоб надалі зберігати стрункість, то, в принципі, багато людей нормально з цим пораються, сидячи на жорстких дієтах, якось витримавши оте нестерпне бажання з'їсти і порушити дієту, тому що розумієш, що це обмежений період, це там п'ять днів чи десять, чи скільки-то, і все. Але коли людина заходить надовго, то тут дійсно має бути щось таке, що не викликає такого страху приреченості постійно себе контролювати, а значить постійно ставити під сумнів довіру до себе і свою силу волі, як то кажуть. Якщо це відео було для вас цікаве, буду рада зворотньому зв'язку. А також, якщо ви будете ділитися ним із тими, кому воно також може бути корисним. До зустрічі!